Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло, у візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло, у візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. У візерунках і гори, і поле, моїх пращурів пам'ять свята. Не забуду доріг тих ніколи, де пройшли колись їхні літа. Вишиванка традиція наша, що походить з далеких віків. Кольори в ній зійшлися найкращі, це є пісня без ноти, без слів. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло, у візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло, у візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село.
А про що твоя вишиванка?
Про поцілунок матусі зранку.
Тихі води та ясні зорі. Про чорне і світле в нашій історії.
Моя про мільйони загублених душ, та з рідного краю мій рід ані руш.
Я вишила доні своїй вишиванку.
Під форму свою одягнув мій Іванко. Він каже, вона зігріває ночами, бо хрестиком вшите тепло його мами.
Моя вишиванка про стежку до хати, якою найкраще до рідних вертатись.
Моя вишиванка про сад яблуневий, малинник, суничник, грушевий, вишневий, такий, що дідусь посадив молодим, а потім роки пролетіли, як дим.
Моя вишиванка про тексти скрижаль, тут ДАП, Іловайськ, Карачун, Азовсталь.
А я ще одну вишиваю і мрію вдягнути її у Криму на неділю.
Коли перемога розбудить нас зранку, ось про що у нас вишиванка.
За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна, вільна я душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля.